Ось такі малесенькі повилазили. Два вже їдять. А остальні ще бояться. П'ять тут. П'ять. І тут двойко. Сім, значить. Ну, сім так сім. Може, там ще є, ну, туди. Начебто ні. Та ні, це більшеньке. А це маленьких двоє. Хай їдять, учаться. Щас я вам ще дам. Гарбуза чи кабачка, бо не хватав всім. О, як. Поубирали в кролики, даже помили. Хай шушиться. Пеньочок теж хай шушиться, покладуть їм солі. А там не хватило времени або лінь. Да, кролі, тепер що? Інтересно вам де бігать, хай підсохне. Будете лежати на бетоні, вам буде тепло, то есть тепло. Не жарко. <laughs> Отакое. Поки грієтеся на сонечко, он гріється за сіткою на сонечці.